Національне агентство з питань запобігання корупції за півроку знайшло у воєнкомів 255 мільйонів 629 тисяч гривень необґрунтованих активів. Про це НАЗК повідомило 23 жовтня. Найчастіше хабарі отримували за те, що чоловіків визнавали непридатними до служби за рішенням військово-лікарської комісії. У списку колишній начальник Одеського обласного військкомату Євген Борисов – 188 мільйонів гривень. Заступник Борисова Денис Галушко – 14 мільйонів гривень. Його дружина, мама, теща і син мають дорогі авто і нерухомість, не маючи на це грошей із законних джерел. Начальник Малиновського районного ТЦК Одеси В'ячеслав Кушніров – 47 мільйонів гривень. У його родини також знайшли нерухомість.